І всім доброго дня, дорогі глядачі, підписники і не тільки. Ось на ремонті трактор Solis. Наїхав у нас трактор, виходить, ну, п'ятсот з чим-то мотогодин, приблизно під шістсот мотогодин. Стикнулися з такою проблемою. Перестав крутити стартер. Напевно, стерлися щотки в ньому. І, виходить, ми по ньому, коли стукаємо легенько, він раз попри раз заводить. Ну, кум не хоче так їхати, хоче зробити. Звичайно, треба це все зремонтувати, щоб воно працювало так, як має бути. Щоб там не стукати, не гратися. Але зіткнулися з такою проблемкою, що стартера витягнути нереально. Тут реально зняти тільки, обслужити його, це зняти генератора. Ну і до термостата доступ є, до вихлопної. До насоса доступу немає. Стартер зняти нереально. Нереально зняти чого? Бо він прикручений до перехідної шайби, яка тримає мотор і коробку. Ніхто не буде знімати коробку і щеплення. Ось тут воно ділиться, виходить, у нас коробка. Ось тут ділиться коробка, виходить. Потім йде перехідна шайба і стартер прикручений до нього. Якщо щеплення міняєте, до стартера зразу подивіться, раджу вам, так буде вам краще. Зробіть ревізію стартера. А в нас приходиться, що потрібно? Потрібно просто взяти і розібрати цілий перед. Тобто зняти радіатор основний, повністю з усім чохлом, зняти акумулятор, зняти цю пластинку защитну. Кум уже це все розкручує. Зараз будемо зливати тосол, від'єднувати всю проводку. І тоді будемо е, знімати шків колінвала. Це все вимиємо. Будемо знімати передню кришку. Через те, що до передньої кришки у нас прикручений насос. Насос, виходить, так як зняти не можна. Бачите, ми думали, що витягнемо. Там стоїть у насосі перехідна е- шестерня стоїть ведуча. І ведуча шестерня нам не дозволяє, щоб ми могли витягнути насос. А насос упирається у стартер. Так тупо тут зробили, виходить, п'ять сантиметрів, навіть може менше треба було, щоб можеш витягнути стартер. Стартер не вилазив, ну, стартер не виходив через те, що упирався в насос. Насос зняти нереально. Ми вже тут порозбирали, думали, що вийде, нічого у нас тут не виходить. Насос зняти нереально. Тут такий прикол, що потрібно розібрати повністю перед, зняти шків колінвала, зняти передню кришку, разом з насосом повід'єднувати всі трубки, зняти вихлопну, а тоді ж вибираєте стартера. Ну, ми вам покажемо процес. Розбираємо. Знімаємо, як казав, кому нас крутить, знімаємо радіатора, повністю цю всю передню колонку знімемо з релюшками, з усім це все познімаємо. Злиємо тосол і доберемося доступ до передньої кришки. То все гарно вимиємо, знімемо шків колінвала і будемо працювати. Ось так гараж Сталеві Нерви працює. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. А то ми дивилися в інтернеті відео, як замінити стартера на Solis двадцять шість немає. От буде перше відео. Заміна стартера в тракторі Solis двадцять шість. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. А ми працюємо.
Ну і що? Ми ж сміємося з того горя. Тосолчик злили. Від'єднуйте всі провода, панелю так передну, де йде реле свічів накала, стартера, все, де стоїть маса, розширительний бачок від'єднали. Розширительний бачок не від'єднали. Шланжик там стоїть. Бачиш?
Від'єднав.
Від'єднав? Ти не так там стоїть тут.
О, щось не йде.
І виходить, зараз ми радіатора, касету цілу цю догори. Раз.
А я, ну.
Та.
Та не дивно в це впирайся.
Що впирайся? У крильчатку впирайся. Йопа-попа, ну це просто ужас. А, хотіли та як у машині зняти цілу касету радіатора защиту, би зекономити час, не крутити всі болти. І то нам не вийшло. Йо-майо, треба зняти ці ще два. Вітровичок тут є. Може зараз пересунемо, цілу касету знімемо. Ці два ще знімемо. Шісточку.
Ага.
Шісточку головка десь була у нас на десять.
А стоїть там ціле. Там не піде.
А ну покажи, що там.
А ні, є ділись.
Ділися, ділися. Що треба защиту тут таку зробили, защиту радіатора, воно йде аж під... Ага, не піде, бо там знизу тримає. Ні, піде, піде. Що оці два болти треба розкрутити, де проводка проселена. Так відкигнути уперед, і тоді у нас вийде радіатор відсунути, бо він тут уперся. Касета уперлася, як бачите, вентилятор уперся в касету. А вентилятор знімати бажання і немає, і доступу до нього немає. Так, знімаємо планочку. Чик-чирік. О, о, тако це піде. Обережно гофру не рвім кабель. О, тако планочку зняли. І тепер касету цілу можна оточити провод цей. Чик-чик-чик. Можна касету вперед, перший раз, потім далі. Чекай, тут провод. І пішло. Привіт.
Привіт.
Дякуємо, минутку. О, тепер це все піде нам догори. Ну, давай з цього боку.
Де нам браму нам відкриває.
Так, чик. Є. Ха-ха. Бачите, що у нас виходить? Ціла касета вибирається ось так. Ось такий тут о, у нас виходить пропелер. Е, зараз знімаємо. Получається все рівно пропелер, бо немає доступу до кришки, до коленвала. Чотири болти М шість. Ось так, щоб розібрати це все, щоб добратися до стартера. Це не тільки це все. Зараз відео буде далі. Знімаємо все рівно пропелера. Будемо мити, чистити і знову розбирати. Ось так гараж Сталеві Нерви працює.
Що, Ілля?
Пишіть коментарі, а ми працюємо далі. Ну що, дорогі глядачі, ремонт продовжується. Ми вже моторчика вимили, як бачите, блистить як новенький повністю. Відмився він ідеально. Я не знаю, чим вони це малюють, але фарба Якою помальований мотор оцей Mitsubishi. Ну, взагалі, навіть вихлопна, дивіться, за п'ятсот з чим-то годин, майже шістсот зараз є. Вихлопна не вигоріла. Ну, температура на вихлопній, ви знаєте, велика. І мотор все так гарненько. Попшикали хімією К два, моєчкою змили. І моторчик став як новенький. Зараз доступ є в нас до стартера повністю. Всі болти крутити будемо чистенькі. Але нам приходиться, ви знаєте, зняти передню кришку. Все ми порозбирали, зняли радіатор, зняли Карлсона, зняли все, що можна було і не можна. Зараз будемо розбирати, знімати передню кришку, розбирати всі, знімати болти. Бачите, мотор після того, як трактор зібрали, мотор е, пофарбований, мотор помальований, всі болти, все замальоване. Але, повторюся, дуже гарною фарбою. Зараз ми передню кришку повністю всі болтики познімаємо, порозкручуємо і будемо добиратися, знімати насос разом з кришку. Зняли з фільтра грубої чистки, магнітного фільтра зняли патрубок, все у нас розкручене, друга трубка теж розкручена. І зараз знімемо передню кришку разом з насосом. І тоді вже ми доберемося до стартера. Ось так у тракторі Solis двадцять шість. У нас є трактор Solis двадцять шість. І щоб добратися до стартера, прийшлося ось виконати такі роботи, маленькі маніпуляції. Так, ми знімаємо передню кришечку і насоса, тоді вже будемо добиратися до стартера. Швиденько ми то все розкручуємо і зараз вам покажемо, як міняється стартер на тракторі Solis двадцять шість. Ну що, знімаємо передню кришку нарешті. Нарешті ми добралися. Сальник колінвала раджу замінити на новий, напевно, ми так і зробимо. Ми думали, що це ми так просто стягнемо, оця шпілька нам мішала. Бачите, ось ця шпілька, щоб добратися до насоса, і кришка. Я вам так скажу, коротше, що ця кришка тут не рішає ніякі. Вона тільки тримає два болти від насоса і підшипник. Все. Простенька така кришечка йде. А тут знаходяться шестерні ГРМ, повністю всі. Всі шестерні у нас стоять, виходить, міточки, шпоночки, шестерня колінвала, шестерня Т Н В Д, шестерня масляного насоса, балансвала і, коротше, всі шестерні на насос. І ми так просто насоса вибрати не можемо. На жаль, насос так теж не йде. Ми думали, що ми його вже так стягнемо, а насос нам не йде. Через те, що корпус, шестерня, вал, воно ж не проходить. І до стартера добратися, я вам кажу, ну це просто капець. Простіше було вже стягнути.
Спилити болти.
А ну, тако трошки туди-сюди. Простіше було вже нам стягнути, я вам скажу. Мішає тут один болт, так як на зло. Ось цей болтик мішає і корпус, і не туди, і не сюди. Нам треба витягнути насос, а потім витягнути стартер.
Не знаю. Зараз буду, напевно, знімати всі шестерні. Будемо знімати шестерні. Просто капець. Я в шоці. Як так могли придумати індуси? Індуси, вам привіт. Будемо знімати, напевно, шестерні.
Це не індуси, це японці придумали. Міцубіші, блядь.
Японці придумали. Хто це придумав, блін, ну просто капець, ужас.
Міцубіші, блядь.
Щось будемо думати, як ми маємо насос звідси витягнути. Микнути насоса не пускає нам.
Японці з маленькими руками, блядь.
Ой, якось так. Гра Сталеві нерви працює. Ми з кумом, коротше, вже тут в тупіку дивимося, що треба йти шашлик жарити. Після того, як розберемо стартер. Ну, якось так. Доберемося до цього всього, доберемося.
То скорше треба пити, го...
Знімемо стартер.
пити горілки, руки маленькі би робили.
Знімемо, знімемо стартер, це сто процентів. Зараз будемо бачити.
Як в тебе. Маленькі.
Якось так гра Сталеві нерви працює. Пишіть коментарі, а ми працюємо далі. Я не знаю, як ми це маємо зняти. Це нікуди не йде. Напевно, потрібно. Ну, як я вам скажу, дивіться, що у нас вийшло. Щоб до стартера добратися, насос зняти, треба було цю шестерню трошки витягнути. І тепер вибираємо стартера. Бачите, скільки стартера треба вибрати? А ну, що у нас там є?
Отако.
Ну, сантиметрів п'ять так добрих. І тут насос ніяк вам не проходить, бо там є насос, перехідна шайба.
Ну так.
Ось бачите, тут ще шайба плюс має бути така велика разом з цією шестерню, я зараз її верну назад. І насос, виходить, у нас упирається. Як ми не мудрували, як ми не хитрили, ніяк зняти не мож і просто капець. Зняли передню кришку, зняли цю шестерню вперед, вибрали на сантиметр, вибрали насос і тепер витягуємо. О, бачиш, <laughs> ще не витягуємо, що трубка мішає. <laughs> Догори. О, от тако. І витягуємо стартера. Стартер редукторний у нас стоїть, напевно. Так, редукторний. Таких наліпили тут індуси купу всякої
Наліпили цього нечисті.
нечисті. Зараз будемо дійсно...
Болти заліпили, виш?
Та, би туди нічого не попадало.
Болти йдуть.
Зараз будемо знімати задню кришку стартера, робити діагностику стартера.
Тут заліпили, диви.
Дивіться, що з ним є, бо стартер коштує Мінда. <laughs> З П Л К, з П Л Р К Мінда.
Спарк. А, з П Л Р К.
Коротше, зараз будемо розбирати стартера, дивитися, втягуючи хороше, ми перемикали, він не крутить. Зараз будемо дивитися, що з ним є, чи то щотки, чи якор. Але, щоб зняти стартера, ось як бачите, що нам треба було з трактором Solis двадцять шість зробити. Розібрати повністю все, ну просто ж капець. Зняти, добратися до шестерні Г Р М. Вибрати шестерню, отак. Ану, підтримай кришку. Ми не впало. Коротше, ми вибрали, я вам зараз покажу, вибрали цю кришку. Підтримай, кумець. Ану, Артем, зазніми. Зараз нам підсоблють. Отако потримай камеру. Дивіться, що нам вийшло. Нам треба було ось так обережно Вибрати цю шестерню з підшипником, паразитну, так скажемо, яка крутить е, шестерня насоса.
Шестерню вибирай.
Отако вибрати шестерню. Ось так, бо тут всередину цієї шестерні сідають сюди всередину, на шліцах сідає ось цей наш насос, який качає гідравліку.
І тоді, і тоді.
Ось, бачите, сідає насос і не дає ніяк витягнути. Прийшлося витягнути шестерню, потім зняти насоса і це все з мотора зняти. Не все так просто, як ми собі думали. Ми думали, що зніметься за пару минут, а то у нас знялося вже півдня минуло, махнуло. І моторчик повністю розібрали. Але нічого, ми його обслужимо, замінимо сальник колінвала новий, зробимо діагностику стартера, ні, то замінимо новий стартер.
Все одно би не вирив.
Будемо зараз бачити.
Якби такого наполовину був би король.
Ось так гараж Сталеві Нерви працює. І дивіться, щоб зняти стартера, потрібно от настільки розкрутити трактора Solis двадцять шість. Якось так гараж Сталеві Нерви працює. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові серії, які вийдуть на каналі. Ну, підпишіться на канал, кому не важко, напишіть коментар. За це вам велике дякую, а ми продовжуємо ремонт. Ну що, глядачі наші, стартер у нас насправді стоїть редукторний, стартер добротний, але ось бачите, там всередині стільки стружки, це від щоток. У нас уга, запах просто капець, такий невиносимий. У нас виходить ось якор, бачите, це за п'ятсот з чим-то мотогодин. Ну, зажигання зараз не включимо, бо все знято. Стартер просто щотки стерлися, вони не контачили, не випадали, повністю не виходили. І у нас якор підгорів. Ось тут є у пару місць є таких критичних, вони вигоріли. Для мідії ці всі контакти повигорали. Пару місць шикарних, а пару вже запалило. І по щоткам, що у нас виходить? Мінусова щотка ціла, плюсова щотка. Тобто наоборот навіть виходить у нас. Так, наоборот, мінусова щотка стерлася повністю на диво. Плюсова щотка ціла, бачите, яка вона велика, вона ходить. А мінусова у нас згоріла повністю. І того, коли ми по стартері стукали, щотка випадала, ще там чуть-чуть контачила трохи від вібрації стартера. І, <clears throat> виходить, вона робила. Ну, що у нас виходить? У нас виходить так, нам потрібно замінити нові щотки і проточити якор. Якщо ми якора проточимо і тут не буде пропусків на ньому, тобто він скрізь буде однакового розміру і не будуть пропусків, не стонемо ми повністю його, то буде чітко. Ми зараз попробуємо, кумець зараз побіжить до Петровича, проточить якор. Якщо він проточиться і там не буде ямки на ньому, буде шикарно. Будемо підбирати щотки, запаяємо нові щотки і він поїде. У нас шістнадцяте число, дев'ятий місяць, двадцятий рік на стартері дата є.
Та випуск трактора.
Випуск трактора, каже кум, двадцятого року, дев'ятого місяця, шістнадцятого числа.
Ну і ось, як бачите, настільки стартер стерся, щоткам каперець. Але до того, щоб добратися, поміняти це, розібрати не проблема, а проблема в тому, щоб до цього добратися, півтрактора треба розібрати. І просто капець. Якось так гра Сталеві нерви працює. Ми зараз що, будемо дивитися, що у нас з якором. Якщо вийде, проточимо, заміняємо щотки, зберемо це все, вам покажемо і встановимо. Якщо не вийде, купимо новий стартер та і все. А що робити? Працюємо далі. Ну і ось гараж Сталеві нерви вітає вас. Збираємо ми стартер трактора Solis двадцять шість. Як бачили в попередній серії, що прийшлося зробити і що розібрати, щоб добратися до нього. Е, стало таке питання, немає стартера. Замовили стартер, стартер з Індії, там чи звідки він їде, не знаю. Ціна десять з копійками, тисяч гривень, десять тисяч з копійками. Ну за що тут платити десять тисяч гривень? Пішли ми до Петровича. Петрович, привіт вам. Петрович нам якор ось так добротно, гарненько проточив. Я між щотками, між мідіями цими контакти це все почистив гарно.